Уху! Друзі, до нас приїхали два крутеньких самоката від компанії Acer. Да, ви все правильно почули. Компанія Acer почали випускати свої власні самокати. І в нас їх аж два штуки. Зараз більш детально розкажу вам про них. Ну що ж, друзі, ще раз всім привіт. Нагадаю вам всім, що ви знаходитесь на каналі Кедр. Якщо ви дивитесь наші відоси і ще не підписалися, підпишіться обов'язково. У нас величезна кількість класних оглядів, а ще виходять регулярно новини. Дуже цікаві. Сьогодні ми будемо знайомитись з вами з двома дуже цікавими самокатами. Це Acer ES 5 серії та Acer ES 3 серії. По ходу діла я буду розказувати, чим ці дві серії між собою відрізняються, але, звісно, я вибрав собі серію потужнішу. Для чого? Для того, щоб трошки собі зараз зекономити грошей і їздити з роботи додому і на роботу, і додому, і на роботу, додому на електросамокаті. Їздити мені потрібно багато, і від дому до роботи мені потрібно десь приблизно проїхати 30 кілометрів. Так, витрачаю я часу приблизно одну годину. Якщо ви, друзі, думаєте, що на машині я добираюсь на роботу швидше, ні. Чим я зранку займаюсь? Я стою в пробці. Довго і нудно я тягнуся в пробці. Мене це дратує просто нереально. Я постійно усюди запізнююсь, а я ненавиджу запізнюватись. І поки я зараз тестую ці самокати, я вирішив, що з дому на роботу я буду їздити на електросамокаті. І яке це, друзі, задоволення, коли ти пролітаєш всю цю величезну пробку з посмішкою на обличчі. Так, витрачаю я часу чи немало для того, щоб доїхати на роботу. Але для мене головне те, що тепер я не підводжу людей і не запізнююсь. Якщо я знаю, що мені на роботу їхати приблизно годину, то мені нічого не завадить для того, щоб доїхати на роботу за годину. Зараз, друзі, я вже почну вам трохи розказувати про характеристики цих самокатів, але давайте про головне, щоб я за вас не переживав. Вдягайте, будь ласка, окуляри, щоб захистити свої очі, і шолом. Це дуже важливо. Ну що ж, друзі, погнали! Звісно, що я вибрав собі саме п'яту серію, тому що вона більш потужніша. Але й про третю я теж розкажу. Цей самокат доволі стильний, хоча сказати, що сильно відрізняється за стилем від інших самокатів на ринку, я не можу. Тут треба дивитися в деталях, як і в смартфонах. Складається і розкладається легко. Є дисплейчик, гальма і навіть дзвіночок. І крючочок. Але головне, він допоможе нам покорити міські вулиці та зекономити час. Причому в складеному вигляді його можна поставити біля себе в вагоні метро чи покинути в багажник авто, щоб продовжити дорогу, залишивши машину десь на парковці. Ця штука дійсно створена для міського життя. Батарея дозволяє нам подолати величезні відстані на одному заряді. А саме до 60 км в моделі ES серії 5 та до 30 км в ES серії 3. Для того, щоб повністю зарядити самокат на 100%, нам знадобиться для п'ятої серії 8 годин і для третьої серії 4 години. А ще навіть якщо заряд закінчився, не проблема, можна використовувати його як звичайний самокат. Так як наші самокати електричні, звісно, що вони і не легкі, і по сходам ти з ними не побігаєш. Вага п'ятої серії 18,5 кг, третя серія 16 кг. Але при цьому автономності вистачає, щоб не думати про вагу. Як я і казав раніше, запас ходу в п'ятій серії 60 кілометрів. Я, катаючись з роботи додому, так і не зміг повністю його розрядити. Самокат приводиться до руху за допомогою двигуна, який розташований в передньому колесі. Його потужність 350 Вт в п'ятій моделі і у третій 250 Вт. В самокаті є два гальма – електричний спереду і дисковий позаду. І скажу я вам, що тормозить він достатньо жваво. До речі, у п'ятій моделі є також амортизатор позаду, а у третій версії немає. Проте профіль гуми дозволяє доволі комфортно пересуватися містом. Звісно, якщо ви на прямих руках упретесь просто в руль і на прямих руках будете їхати, вас буде трясти повністю. Це як на гревелі кататися. Але розслабили ручки, і у вас буде невеличка така своя амортизація. Тепер давайте, друзі, до цікавого. Скільки коштують ці електросамокати? Переходимо до сайту Є-каталог і бачимо, що Acer ES серії 5 коштує від 18 до 27 тисяч гривень. Третя серія при цьому коштує від 12 тисяч гривень до 21 тисячі гривень, що я вважаю дуже круто і доступно для великої кількості людей. Заходимо в розділ, де в нас знаходяться всі електросамокати, і в фільтрах вказуємо ціну, давайте до 25 тисяч гривень, хоча це вже і багато, можна Acer купити і дешевше. Виробники нехай будуть всі, максимальне навантаження вкажемо 100, але ми знаємо, що можна трошки більше. Запас ходу вказуємо від 50 км, потужність двигуна 350 Вт, підібрати. І в нас підібралося аж два варіанти, із яких це наш Acer ES серії 5 і Ninebot Kick Scooter Max G30P. Що я хочу сказати? В ціні вони відрізняються, тому що Ninebot коштує від 24 до 46 тисяч гривень. При тому, що наш коштує від 18 до 27. Я вже це казав, але хочу повторити, тому що ціна набагато менше. Подивившись на ціни і на конкурентів, я тепер впевнено можу сказати, що за таку ціну це дійсно гарний самокат з великим запасом ходу. Звісно, ми знаємо з вами Acer компанію як tech-компанію. І мені самому було цікаво, який застосунок вони зроблять для цих самокатів. Тому, коли нам привезли ці самокати, я вхватив п'яту серію і перше, що я зробив, не поїхав кататися. Я відразу встановив додаток, щоб подивитися, які функції там є. Ну, по-перше, він дійсно красивий. По-друге, можна в ньому поставити електронне блокування самокату. Також можна включати і виключати світло, обирати режими швидкості, налаштовувати підсвітку і швидкісні режими. Ну і звісно, що є круїз-контроль. Це перше, що я собі увімкнув. По замовчуванню, коли він приїжджає, він у вас виключений. Тому не лякайтеся, що його відразу немає. Просто Встановили додаток і увімкнули. Переходимо далі до режимів швидкості. Їх тут три. До 6 км, до 10 і до 25 км на годину. Потрібні вони для того, щоб новачки не могли розігнатися до максимальної швидкості. Також в застосунку можна подивитися ваш маршрут, дистанцію даного пробігу і за весь час. Я знаю, про що ви думаєте. Ви думаєте про те, скільки самокат витримує ваги. Артем, ти із раси великих людей. Стань, будь ласка, на цей самокат.
Це не раса, це біологічний вид.
Зможеш ложку не ламати, пожалуйста?
А, та на що воно потрібно взагалі?
Я тебе попросив встати на самокат, не пригать на ньому.
Добре. Умовив. Ну тримай мене, що ж, я ж не можу.
Скільки ти важиш?
120.
120 кілограм?
Та ладно, більше, не знаю. 120 було давно, поки не набрав.
120 кілограмів. Є питання? Розмір платформи, на якій ми стоїмо, 64 см на 16,5 см. Чи цього вистачає? Для такої людини, як я, я там прям бігать і танцювати можу. Якщо на нього стає така людина із раси великих людей Артем, то йому там місця буде трохи малувато. Чи можна їздити на ньому в дощ? Якщо сильно захотіть, то можна, але ж ми всі знаємо, що це небезпечно. Але, як я і сказав, їздити можна, тому що є захист вологи IPX5. Тепер те, що мені не зрозуміло і не сподобалося, це ліхтар попереду, який світить прямо вперед, і його навіть не можна відрегулювати вниз чи вверх. Ліхтар, який знаходиться позаду, нормальний. Але те, що мені дійсно сподобалось, що на цьому самокаті є поворотники. Я ще ніколи не користувався самокатом, в якому є поворотники. І для того, щоб показати водію, який їде позаду на машині, що я повертаю направо чи наліво, я чи виставляв руку, чи виставляв ногу вліво, чи вправо. Коротше, я умудрявся як тільки можна. Але ж це небезпечно, тому що я чи відпускаю кермо, чи відставляю ногу. Ну це повна фігня. І я вже таки подумав, що нарешті я не буду займатися тою акробатикою, але ніфіга! Ці поворотники світять, куди ви думаєте? В сторони. Вони не світять назад, вони світять в сторону і навіть трохи вверх. Нафіга? Ну ви ж поставили їх, ну то зробіть, щоб вони світили назад. Ну, come on. Але я придумав, як їх можна застосувати трохи по-іншому. Коли я їжджу ввечері і мене достатньо погано видно, я просто заходжу в додаток і включаю, щоб ці поворотники працювали як аварійка. Я знаю, друзі, що ви вже знаєте, що таке електросамокати. Acer вийшли з ними на ринок, і якщо ви бажаєте собі модель не від ноунейму, а доволі від відомого бренду, зверніть увагу на цих малих. Дякую вам, друзі, що подивилися цей огляд. Якщо є запитання, на які я не відповів в відео, питайте в коментарях. Я буду там, якщо зможу, відповім. Прожимайте лайкос, я був вас всіх радий бачити, всіх обняв. Всім пока.